Як ти гадаєш, чому люди сваряться?
Ну, всі сварки частіше всього виникають на почві того, що у люди, люди мають різні точки зору, і дуже часто люди вважають, що саме їхня правильна.
Мгм. Тільки, можливо, через це?
Ні, може людина просто бути така вспильчива або вже роздратована сильно і може якось дуже різко реагувати на якісь зовнішні подразники.
Чому люди не вирішують е, це просто розмовами, а дійсно, не знаю, починають сваритись і так далі, тому подібне?
Ну, в звичайному житті адекватних дискусій вже рідко зустрічаєш. Частіше люди просто агресивно намагаються довести свою думку, а не роблять це спокійно якось.
Чи часто ти сваришся з іншими?
Ну, я намагаюсь бути спокійним, адекватним, а, ну, і тримаюсь просто.
В певних ситуаціях, коли ти маєш рацію і ти дійсно знаєш, що так, наприклад, правильно, або е, володієш більшою кількістю інформації, ніж людина, твій опонент, а, але, наприклад, то, той, з ким ти ведеш діалог, він, діалог, він все одно доводить свою правоту. А як ти будеш на це реагувати?
Ну, якщо я знаю, що я вже правий і в мене все для цього є, я спокійно йому це просто вивалю все.
Але якщо він все одно продовжує доводити с- ну, свою точку зору, не спілкуватись.
А, ну, значить, з цією людиною можна, ну, не розмовляти трохи, так.
Мгм. Тобто ти просто припиняєш діалог.
Пусть подумає сам. Ну да.